Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 18, урок 162. Розвиваємо самостійність. Справи слони, справи жаби, справи лимони. На початку уроку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Космічні подорожі мене надзвичайно захоплюють. Проте іноді виникають труднощі, оскільки під час польоту потрібно виконувати безліч справ. Зізнаюся вам по секрету, деякі з них мені не дуже хочеться робити, а деякі мені не вдається виконувати вчасно. Адаптер розповів, що на землі винайшли спосіб якнайкраще впоратися з неприємними чи складними справами. Допоможіть мені, будь ласка, опанувати це вміння.
Прочитай і запам'ятай вислів видатного французького філософа і поета Вольтера.
Хто працює й мислить, той розширює межі часу. Вольтер.
Переглянь презентацію, запам'ятай речення, запиши ті речення, які тобі запам'яталися. За потреби переслухай текст презентації ще раз.
Отже, напишіть речення, які ти запам'ятав. Як ви зрозуміли, які справи називають справи слони? Так, це великі за обсягом справи. Як їх треба виконувати? Подумайте, а які справи можна назвати справами жабами, справами лимонами? Придумайте і напишіть чарівну формулу успішного виконання справ жаб, справ лимонів і справ слонів. Хвилинка релаксації з монгольською степовою мелодією, виконаною, зокрема, на моринхурі, струнному монгольському інструменті. Пам'ятаєте?
Виконай вправу на визначення швидкості читання. Протягом хвилини читай текст щонайшвидше. Готові? За сигналом починаємо. Почнімо. Стоп. Визначте швидкість читання. Дочитайте текст до кінця. Натисніть на паузу і дочитайте поданий текст до кінця. Переглянь відеофрагменти. Перша частина, що відповідають певним частинам у тексті.
Атмосфера Землі – одна з найголовніших умов життя на нашій планеті. Без їжі людина може прожити місяць, без води – тиждень, а без повітря не може прожити й 2 хвилин. Первісна атмосфера Землі була схожа на атмосферу деяких інших планет Сонячної системи, наприклад, Венери, і складалася з азоту, вуглекислого газу і водяної пари. Перші організми, які з'явилися на Землі, поглинали вуглекислий газ і переробляли його на кисень. Завдяки його накопиченню в атмосфері на Землі змогли жити інші організми, що дихають киснем.
Протягом останнього мільярда років кількість кисню в атмосфері залишається сталою.
Друга частина. Переглянемо відео до другої частини.
Повітряна оболонка Землі, немов щит, захищає нашу планету від уламків астероїдів і комет. Потрапивши у верхні шари атмосфери, вони нагріваються через тертя об молекули повітря та спалахують. Більшість уламків згорає, не долетівши до Землі. Атмосфера захищає нашу планету від переохолодження та перегріву. Удень вона, як парасолька, затуляє Землю від пекучих сонячних променів, а вночі, наче ковдра, затримує біля земної поверхні накопичене вдень тепло. Озон у верхніх шарах атмосфери захищає все живе на планеті від небезпечного сонячного випромінювання.
Третя частина.
Маса атмосфери становить лише одну мільйонну частку маси Землі. Попри це, багато природних процесів на планеті без неї були б неможливі, наприклад, кругообіг води. Вода випаровується з поверхні водойм, ґрунту, організмів, отже, водяна пара потрапляє в повітря. Тепле повітря піднімається вгору, охолоджується, і водяна пара збирається в дрібні краплинки води. Краплинки зливаються, важчають і падають на землю дощем. Так вода знов повертається на поверхню землі. В атмосфері вода перебуває у трьох станах: газоподібному – водяна пара, рідкому – краплі різної величини, твердому – сніг, град.
І четверта частина.
Уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Вона залежить від географічного положення певного місця і пори року. Також вологість повітря впливає на стан нашого здоров'я. Значна кількість тепла, що утворюється в організмі людини, виводиться з потом через шкіру. Це допомагає підтримувати сталу температуру тіла. Що менша вологість, тим швидше випаровується вода, піт і навпаки.
За надмірної вологості й високої температури людина перегрівається, а за низької температури переохолоджується. Цікаво, що людське волосся здатне змінювати довжину залежно від вологості повітря. На цьому засновано принцип дії волосяного гігрометра.
Поверніться до тексту, прочитайте кожну частину ще раз і перекажіть. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Завдання 7, 8 і 9 виконайте самостійно, їх перевіримо на наступному уроці. На цьому урок закінчено. Скажіть, так які ж справи називають слонами, жабами, лимонами? Яку ж чарівну формулу успішного виконання цих вправ ви винайшли? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!